Вітаю, друзі! Уже давним-давно мене не було на Ютубі. Ви знаєте, наскільки спонтанно сьогодні оце записую відео. Не було особливо часу насправді мені займатися цим Ютубом, не ходжу туди, хоча в якійсь мірі скучаю, тому що зараз ну, навалилася робота. Я не знаю, або це карма, або це характер. <laughs> Я не знаю, в кого як. У мене, мабуть, і те, і інше. Тому що у мене курс, я якось трошки говорила про це, що займаюся навчанням людей, і багато уроків не пописане, ну, відповідно, багато часу це в мене займає. Плюс учиться у мене десь 8 людей, все індивідуально, тут з кожним я навчаюся індивідуально, це забирає багато часу. Ну і плюс підготовка до нового Fashion Week, який вже буде ось через 3 місяці, чи скільки там в лютому. Так що оце такі мої останні новини, як то кажуть, хто мене слухав, хто мене знає. Але чого мене, як то кажуть, <laughs> заставило взяти камеру в руки, мене прям бомбить. Я це сьогодні відкрила Інстаграм, і там щось, ви знаєте, можливо, за того, що я весь час цю інформацію дивлюся, вона мені, відповідно, і попадається. Ну, мабуть, так алгоритми працюють. Так от, я останнім часом просто натикаюся на рекламу оцих курсів по кло, умовно кажучи, по кло. Ну так, вони по кло і є. Де вам такі обіцяють золоті гори? Я, знаєте, я взагалі просто займаю позицію спостерігача. Я з краєчку на це все дивлюся і нікому нічого не пишу, тому що мені здається, мене порве, <laughs> якщо я почну там по цьому поводу з кимось говорити. Але от на свою аудиторію, на своєму каналі маю право висловити свою думку. Ой, уже так прямим текстом. Я не знаю, мабуть, буде неетично називати ці школи. І прямим текстом розказують, а от сьогодні вже не треба знати, не треба вміти шити, не треба знати конструювання, не треба технологію знати, бери кло і все там малюй. Мене чуть не вирвало, от чесно. Оце сама така, сама ядовита реклама є така. А потім ще сьогодні відкрила, і там типу оформлення припусків в цьому, в кло. Знаєте, я просто подумала, якби я так припуски оформила і віддала своїй клієнтці, вона така дотошна, слухайте, вона до кожного цього чіпляється, до кожного куточка. Десь там насічка не відповідає, то ну, поки я не перероблю, вона від мене не відчепиться. Якби я ото дала таке, що вона пописала в цьому, помалювала, я не знаю, просто, ну, якби зі мною би ніхто не говорив по цьому поводу.
Ну, оце ж таке. І оце такі реклами. Я вже піднімала якось це питання, але я ж говорю, мене бомбить, я в темі і не можу не говорити, мені треба хоча б виговоритися на камеру. Ну і, значить, що ще? Я ж говорю, у мене зараз навчається 8 людей, і за останні півроку, ну, тобто я ніяк це особливо не піарю, тому що дуже багато роботи, зараз отак, хто прийде по сарафану, той прийде. Але до мене прийшло за останні півроку троє людей після отаких курсів. Тут я серйозно говорю, після отаких курсів, троє різних курсів, як правильно сказати, троє різних курсів. Вони дуже відомі, ну, їх не так багато, ну, принаймні на нашому ринку. Будь ласка, троє різних курсів. Я запитую цих людей, що не так, ну, тобто, чому вони після одного навчання прийшли до мене? Тому що мені потрібно самі розуміти, чи зможу я дати людині те, чого вона недоотримала у іншого автора. Слухайте, це взагалі. Це ж я в магазин сходила, оце я ж говорю спонтанно. Сходила в магазин, купила там хліба якогось там, того сього. Зайшла спеціально додому, щоб викласти це все. <laughs> І тільки зараз роздуплилася, що я це все з собою несу. Ой, ну ладно, вже несу. Буду нести. Буду гуляти з хлібом, там, з якимись там штуками купляла. Да, до речі, дивіться, яка краса на озері. Краса, прям краса. Добре, ну, так, і от за останні півроку, десь приблизно там, не точно, я ж говорю, прийшло троє людей після різних курсів. Курси по КЛО. Говорю, що не влаштувало? Що, типа, мене навчили тому, сьому, тобто я там візуалізацію навчилась робити, якісь фішечки, рюшечки. Але конструктором, як тепер мені працювати, я не розумію. Так може, просто ви пішли не туди вчитися? Ну, не до конструктора ви пішли вчитися, можливо. Я не знаю, ну, я зараз, коли до мене людина хоче йти до навчання, <laughs> знаєте, я їй влаштовую таку, мені здається, екзекуцію. Бо я запитую, що... Я запитую, витягую з людини запитання. Тому що, знаєте, коли ми на берегу обговоримо якісь питання, які можуть бути, ну, якби не висвітлені, це одне. Ну, якби людину цікавить, а вона там, ну, хотіла запитати, чи не сообразила запитати, я стараюсь витягнути з неї цю інформацію, ці питання. Але ж коли ви хочете, я завжди питаю, яка мета? Що ти хочеш? Ти ким хочеш бути? Якщо ти хочеш бути візуалізатором, я таки говорю, це не до мене. Я навіть раджу, куди сходити на оті курси. Бо там людина до мене якось приходила, каже, мене цікавить там, типа, ці Комп'ютерні ігри чи щось таке, чи цифровий одяг. Я їй сказала, до кого йти, бо я ж це знаю всіх на ринку. Ну, будь-хто в своїй сфері знає, ну, тим більше нас не так багато. Ось. І виходить, що їх навчили візуалізувати, там, ходить по подіуму цих аватарів. Ну, що там ще? Ну, якби щось там, якийсь контент зробити для соцмереж. А далі що з цим робити? Людина хотіла стати конструктором, а вона не розуміє, як і куди їй далі рухатися. І оце ж я ж говорю, я запитую, з чим пов'язано незадоволення. І я розумію, що, розумієте, маркетинг може продати все. Він продає і те, що не треба бути там швачкою, шить уміть, і не треба там конструювати, і не треба розуміти взаємозв'язки в конструкції. Але от питання: добре, не треба вміти шити. Скажіть, будь ласка, а як ви оформите припуски? Ну, треба хоча б елементарно, віртуально прошити оце все. А віртуально ти не прошиєш, коли реально ти в тебе в руках ніколи не було цієї тканини, і ти ніколи не складав оці два зрізи, не зшивав. Ну, добре. Ще питання. Ось показую, да, там просто потягнув за точечку, змінилася форма деталі, і ти все в 3D побачив, і, ну, і якби, будь ласка, ось тобі результат, показуй його, в люди показуй. Але питання, якщо воно не так сидить, звідки ти знаєш, за яку точечку потягнуть, звідки ти знаєш, що можливо розширить, а що можливо завузить, а що прибрати, а що на що впливає, тому що в конструюванні дуже багато таких моментів, коли якась неочевидна зміна, вірніше, зміна на площині приводить до неочевидних змін в просторі. От, наприклад, боковий шов. Я давним-давно використовую таку операцію, як поворот бокового шва, особливо в плоских конструкціях. Я завжди повертаю боковий шов біля нижньої точки пройми, це точка поворота, назад. Тоді візуально, ну якби на самих лекалах виглядає так, що наче спинка зрізана, а перед як А-силуета. Але в самому виробі виглядає так, що лінія бокова вертикальна рівненька. Ну, це є така фішка, я до неї сама дійшла. До речі, я позавчора дивилася книжку, у мене якась, пам'ятаю, Мавріна, автор, українською мовою, тобто, якщо українською мовою, то це десь отак, 60-ті, ну, початок 70-х.
І там якраз теж оцей ось поворот, ну, якби я просто по формі лекал дивлюся, теж, виходить, повернутий цей боковий шов назад. Тобто нічого нового я не придумала. Так, я до цього доперла сама, тому що я дивлюся в кло, воно там боковий шов йде наперед, наприклад. Ну, це в основному, я ж говорю, в плоских конструкціях. І я думаю, що мені робити, якби я вийшла з цієї ситуації. А тепер уже я побачила, що 50 років назад люди робили те саме. Ну, це так, як то кажуть, відхід від теми. От. Ну, оце ж, я ж говорю, крик душі, оце такий в мене. Да, і дивіться, ще такий момент. Ніхто не говорить про те, що одного кло мало для роботи конструктора. Ну, я маю на увазі з тих, хто якби оце ось розказує, ну, якби рекламу запускає, розказує, що все так ідеально. Не вистачає. Я знаю одного єдиного конструктора, це крутий конструктор. Я навіть можу сказати, це Марія Шевченко. Я в неї колись навчалася. Вона просто віртуоз. В кло вона просто виробляє неймовірні речі. Вона бачить форму. Ну, мені здається, це талант. От вона бачить цю форму, вона там цьому навчає, ну добре. Але от вона про це теж не особливо говорить. Ну, як би, вона то це, вона і не скриває цього, але мало хто її чує, що вона не оформлює деталі. У неї є партнер, там, чи як це воно називається, колега, яка оформлює деталі для виробництва, плюс робить на них градацію, а Марія тільки шукає там форму в кло. Розумієте? Тобто це треба розуміти, що коли ти підеш працювати в кло і возомніш себе конструктором, треба знати, що або ж ти іще потім треба вивчитися якийсь сапер, взяти в арсенал, або ж завести собі таку колегу, яка тобі буде оформлювати ці лекала. Ну, така правда життя. На сьогодні це так. Кло – мега крутий інструмент. Можна подумати, що я там хейтю. Ні, нічого подобного. Я собі не уявляю, якби я працювала без кло. Кло – це мій просто інструмент такий же, як і сапер, такий же, як і грація. Але вони доповнюють один одного. Це, знаєте, як порівнювати там теплий і зелений. Який краще? Вони різні, просто різні. І точно так само і ці два інструменти, вони різні. І от оці нюанси треба розуміти. Ще якийсь момент, як такий момент. Слухайте, от інколи дійсно те, що лежить на поверхні, його не бачать. Відповідно, І не цінують якось. У мене на Ютубі лежить курс. Ну, комусь може здатися, що це так, знаєте, там фоном десь написала, щоб ви розуміли, я його писала рік. Я перелопатила стільки інформації, 5 років назад її, до речі, було набагато менше. Там російськомовної не було практично ніякої. З'являлися тільки там якісь вебінари Кло. Наскільки пам'ятаю, Красильникова їх озвучувала. Ну і все. А так в основному англомовний YouTube. Ну, тобто я перелопатила кучу інформації. Я там в своїх курсах описала кожну кнопку, що як робиться, що там. Так, звісно, можете практикувати, може воно щось там не виходить, але в будь-якому випадку інформація дуже якісна. І за 5 років глобально в самій програмі Кло особливо нічого не змінилося. Так, звісно, там куча фішок подобавлялися якихось, але базовий інтерфейс і базові інструменти, вони залишились. Тому я про те, що це дуже якісна інформація для того, щоб отримати базу. Так, звісно, це самостійна робота. Ясна справа. Але будь-де потрібна самостійна робота, навіть коли ви йдете і купуєте якісь курси. Ось, так що, кому там, як то кажуть, <laughs> хочеться, облизуєтесь на якісь курси, там вони вас завлікають. Я розумію, що людина теж може там свої ілюзії якісь там будувати і не чуть, ну, якби якусь, знаєте, об'єктивну інформацію. Не знаю. Так от, я ж говорю, що оцей курс, що в мене на цьому лежить, будь ласка, мені від цього ні холодно, ні жарко глобально. Така в мене там шикарна монетизація по 7-8 доларів в місяць. <laughs> Але разом з тим, будь ласка, я буду рада, якщо моя робота от так от за такий проміжок часу буде приносити людям користь. Ну, я вірю в це, розумієте, я вірю в енергообмін, вірю в те, що я даю, і комусь хорошо, і мені буде хорошо. Ось такий меседж у мене, спонтанний дещо, але я не могла не вилить, мене просто отак ось мене вивертало. Мені потрібно було це розповісти. Свої думки. Напишіть, будь ласка, які питання отак ось, я ж говорю, я не обіцяю, що я там часто буду, вірніше, регулярно буду виходити і щось розповідати, але мене скільки всього накопилось, буває отак от хожу і думаю, о, я оце розповіла.
Я б там розповіла, там, ой, в общем, кучу всього. Але одне діло, я ж говорю, це сьогодні не можу не розказувати, а можливо, якийсь момент, який є цікавий. То напишіть мені, будь ласка, отак вийду і розкажу. Все, всього доброго. Так, без монтажа, отак просто залю зараз. І буду від вас вдячна за ваш зворотній зв'язок. Все, пока.